Агіт. Це якесь божевілля, а не бокс. Це не поєдинок. Річард Торрес може отримати шанс на бій з Олександром Усиком за титул ай бі еф. Сам Торрес говорить з повагою про Олександра Усика та Ентоні Джошуа. Я ріс і дивився бої цих хлопців. Агіт Кабаєл. Брати Клички надихали мене і всю Німеччину. Рафаель Еспіноса розбив Арнольда Хегая і захистив титул дабл ю бі о у напівлегкій вазі. Теренс Кроуфорд висловився про Олександра Усика. Що сказав американець про українського козака?
Man, Слава Україні!
Вітаю, друзі, з вами на зв'язку Нокаут ТВ. Випуск гарячий двадцять один плюс з прохолодою. Тому лупіть хуком вподобайку та не забувайте коментувати та підтримувати наш україномовний YouTube. Залітайте на інші гострі сюжети. Всім приємного перегляду. Це шістдесят четвертий гарячий випуск. А перед початком відео хочу привітати всіх вболівальників футболу, де наші жовто-сині проявили характер і здолали збірну Ісландії два нуль. Україна в плей-офф. Це вольова перемога та дуже важлива для нашої збірної. Пишіть, чи є серед глядачів вболівальників футболу. Річард Торрес-молодший приближається до Олександра Усика. Ще одна загроза молодого покоління вже дихає в спину українському чемпіону Річард Торрес. Річард Торрес-молодший. Народився першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, американський професійний боксер, що виступає у важкій ваговій категорії. Срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року. Річард Торрес знищив Томаша Салека у першому раунді, зламаний ніс і дострокова перемога. В ніч на шістнадцяте листопада в мексиканському Сан-Луїс-Потосі відбувся рейтинговий поєдинок у суперважкій вазі між перспективним американцем Річардом Торресом та досвідченим чеським боксером Томашем Салеком. Срібний призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцятого року Торрес з перших секунд повністю контролював хід бою. Салек намагався активно рухатися, ховатися за щільним блоком і уникати розмінів, однак американець легко скорочував дистанцію, працюючи потужними боковими ударами та аперкотами. Вирішальний момент настав уже у першому раунді. Торрес влучив точним правим хуком, після якого у чеха одразу пішла кров з носа. Рефері зупинив поєдинок для огляду лікарем, який діагностував перелом носа та заборонив Салеку продовжувати бій. Перемога технічним нокаутом у першому раунді залишила Торреса непереможним і зміцнила його позицію в рейтингу ай бі еф.
Наразі Річард Торрес є одним з офіційних претендентів на титул чемпіона світу ай бі еф у суперважкій вазі, яким володіє Олександр Усик. Щоб отримати право на чемпіонський бій з українцем, американцю спочатку необхідно перемогти кубинця Франка Санчеса, наступного суперника в лінії ай бі еф. Річард Торрес. Я ріс, дивлячись на Усика і Джошуа, а тепер сам у топ чотири ай бі еф. двадцятишестирічний непереможний американський супертяж Річард Торрес в інтерв'ю поділився емоціями щодо свого стрімкого підйому в еліті надважкої ваги та зізнався, що досі відчуває трепет перед боксерами, яких вважав кумирами в дитинстві. Це досі здається якимось нереальним. Я ж дивився на цих хлопців, коли був пацаном. Ентоні Джошуа, вау, це ж легенда. Олександр Усик, те саме. А тепер я сам на четвертому місці в рейтингу ай бі еф. Це одночасно і спантеличує, і неймовірно почесно, сказав Торрес. Американець, срібний призер Олімпійських ігор двадцять двадцять, впевнений у своїх силах і готовий до великих завершень. Я знаю, що опинився тут не випадково. Я олімпійський медаліст. Я вже дещо довів і готовий показати всьому світу, що здатен створити собі ім'я, яке знатимуть усі. Думаю, протягом найближчого року мені це вдасться. Серед бажаних суперників Торрес виділив дев'ятнадцятирічного британського проспекта Мозеса Ітауму. Я дуже хотів би з ним побитися, він яскраво проявляє себе і на рингу, і поза ним. Я лівша, невисокий для важковаговика, викидаю величезну кількість ударів, перебуваю в відмінній формі. Це був би справжній вогняний бій. Наразі Торрес посідає високе четверте місце в рейтингу ай бі еф і є одним з головних претендентів на титул, яким володіє саме Олександр Усик. Агіт Кабаєл. Брати Клички надихали мене і всю Німеччину. Тимчасовий чемпіон дабл ю бі сі у надважкій вазі непереможний німець Агіт Кабаєл зізнався, що саме шоу братів Кличків стало для нього головним джерелом натхнення і змусили мріяти про великі бої. На прес-конференції перед поєдинком із Даміаном Книбою Кабаєла запитали, чи може він повернути німецькому боксу колишню популярність часів Володимира та Віталія Кличків. На сто відсотків. Колись у Німеччині люди дивилися бокс тільки через Кличків. Я сам ходив на їхні грандіозні шоу і мріяв одного дня опинитися на їхньому місці. Сподіваюся, що після цього бою всі скажуть, зараз німецький бокс – це Кабаєл, заявив тридцятидвохрічний чемпіон. Кабаєл наголосив, що хоче повернути надважкій вазі ті самі переповнені стадіони і атмосферу, яку створювали брати Клички в найкращі роки німецького боксу.
Рафаель Еспіноса розбив Арнольда Хегая і захистив титул W B O у напівлегкій вазі. У головному бою вечора в Сан-Луїс-Потосі, Мексика, чемпіон W B O у напівлегкій вазі Рафаель Еспіноса достроково переміг претендента з України Арнольда Хегая і успішно захистив свій пояс. Мексиканець з перших секунд повністю диктував хід поєдинку, використовуючи колосальну перевагу в антропометрії, розмах рук Еспіноси сто вісімдесят сантиметрів проти ста шістдесяти восьми сантиметрів у Хегая. Він легко обходив високий блок українця, працюючи серіями, регулярно влучаючи аперкотами. Хегай намагався триматися за щільним захистом і рухатися, але виглядав повільніше, ніж зазвичай, і рідко викидав акцентовані удари. Найкращий відрізок українця припав на третій раунд, коли він провів кілька небезпечних оверхендів. Проте вже до середини бою Еспіноса розбив Хегаю ніс, а згодом у того з'явилася велика гематома під лівим оком. У сьомому раунді чемпіон двічі серйозно потряс претендента, після чого рефері та лікар зупиняли бій для огляду. Перед одинадцятим раундом кут Арнольда Хегая прийняв рішення не продовжувати поєдинок. Рефері зафіксував перемогу мексиканця через відмову суперника від продовження бою. Еспіноса залишається непереможним і вдруге захищає титул W B O у напівлегкій вазі. Агіт Кабаєл про бій Джошуа Джейк Пол. Це божевілля, а не справжній бокс. Тимчасовий чемпіон W B C у надважкій вазі Агіт Кабаєл різко розкритикував анонсований поєдинок між Ентоні Джошуа та Джейком Полом, назвавши його чистою розвагою, яка не має нічого спільного зі спортом. Про це повідомляє Boxing News двадцять чотири сім. Це просто божевілля. Бокс уже не той, яким був. Фани нині прагнуть дивних, майже комедійних матчів. Я не можу цього збагнути. У Джошуа колосальна аудиторія, у Пола теж. Тож весь світ, мабуть, прикипить поглядами до цього бою. Він, звісно, гучний і привабливий для публіки, але для Ентоні це вже не про спорт і не про реальну конкуренцію, заявив Кабаєл. тридцятидвохрічний німецький чемпіон наголосив, що подібні події перетворюють бокс на шоу для розваг, а не на арену для справжніх бійців. Між нами лише повага. Теренс Кроуфорд розповів про теплу зустріч з Олександром Усиком. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Кроуфорд в інтерв'ю The Ring поділився враженнями від чергової зустрічі з абсолютним чемпіоном суперважкої ваги Олександром Усиком. Олександр мій брат. Кожного разу, коли ми перетинаємось, ми обіймаємось, підтримуємо один одного і показуємо тільки повагу. Було дуже круто знову його побачити, сказав американець. Кроуфорд підкреслив, що між двома непереможними зірками панує виключно взаємна повага та дружні стосунки. Друзі, ось і гонг, а це означає до нового гарячого або холодного випуску.